У гарнізонному будинку офіцерів прощались із захисником, штаб-сержантом Олегом Семенюком, який 31 жовтня геройськи загинув у бою на Донеччині.
Це людина, яка була наповнена життям, яка готова була протягнути руку кожному, у якого завжди була на лиці посмішка, як би важко йому не було.
Навчався Олег в 11-й школі, 33-му ПТУ, закінчив із відзнакою Університет внутрішніх справ. Певний час працював у податковій інспекції, також у пожежній частині, пробував себе у різному. У 2017-му Олег Семенюк підписав контракт із ЗСУ, відслужив в АТО, але вже на другий день повномасштабної війни повернувся у стрій. Спочатку ніс службу в автобаті, потім його перевели до 13-го окремого мотопіхотного батальйону «Чернігів-1», був командиром відділення механізованої роти частини. А для рідних найкращим сином, братом, чоловіком, батьком і дідусем.
Він був щедрим, щирим, з характером, але добрим. Він був веселим і з почуттям гумору. Ми з ним жартували, ходили постійно. Він був хорошою людиною, талантом і майстром на всі руки. Малював мені малюнки в школу, а з онучкою влаштовував концерти, граючи на сопілці. Мені завжди було веселіше і спокійніше, коли він був вдома. Я з таким хвилюванням і трепетом чекала кожного дзвінка, коли його не було поруч. Я не хочу називати його героєм України. Не хочу і не буду, тому що я хотіла батька, я хотіла сім'янина, яким він був. І я клянуся, я, його син, дружина, невістка і зять. Ми доробимо все, що він, на жаль, не встиг. Навіки віддавши своє серце 31 жовтня 23-го року. Твої старушка, Мітюшенька і Кузя. Був дуже хороший, любив дітей, жінку. Буде його дуже не хватати. Хай йому буде вічна пам'ять і блаженний покой. Хай ми всі будемо пам'ятати таким, яким він був. Слава героям, слава Україні!
Він любив життя, він любив своїх дітей, він їх обожнював, він наскільки міг дати своїй родині, він все давав, все для своєї родини. Народилась внучка, він також цю саму внучку обожнював, кожен день дзвонив, питав, говорив, як вона, що вона.
Тяжко для всіх. Буде це, ну, втрата, от як кажуть, да, душа на небі, він буде підтримувати вас.
До останньої миті життя Олег Семенюк залишався мужнім і сильним, відданим родині, батьківщині. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.